Доброго ранку всім хорошим людям. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте квітня, перший робочий день на цьому тижні. І бажаю всім, щоб у всіх все було добре. Щоб бажання, може, якісь здійснилися сьогодні, щоб був хороший, гарний настрій, щоб були тільки хороші люди на вашому путі. А ми сім ранку вирішили погуляти по росі босиком. Краще буде для здоров'я. Але треба збиратися, нас чекають. Мордочка, пішли. Ой. От куди ти полізла? На травички роса і зараз буде вся мокра. У нас погода сьогодні чудова, сонечко, маленький вітерець, але погода гарна. Добре було, щоб і день був такий самий спокійний і гарний. Всім бажаю гарного дня і мирного нам неба.